Відсотка.
Під час апаратної наради були заслухані звіти заступника міського голови Олександра Єсенецького та керуючого справами виконкому Андрія Охрімчука.
Суттєво збільшилось надходження до бюджету з боку посольства Китайської Народної Республіки, посольства Шанхаю об'єктів <clears throat> покупцями брали місць.
До повноважень заступника міського голови Олександра Єсенецького належить координація питань збалансованого економічного та соціального розвитку міста Коростеня.
Основною проблемою і громадян та прийнята низка рішень, що непередбачувана податкова система.
Протягом 2011 року діяльність Олександра Анатолійовича була зосереджена на реалізації комплексу завдань і проєктів, передбачених програмою соціально-економічного розвитку міста Коростеня та загальноміських програм розвитку.
Важливим моментом це і наші розрахунки по заробітній платі, флот МДС та першого українського ламінату. Зрозуміло, що контролю за дотриманням державних гарантій у сфері питання свідчить той факт, що за 2011 рік надійшло В апараті виконавчих органів міської ради проведено 78 перевірок.
Це дало можливість Коростеню посісти друге місце в області у рейтингу соціально-економічного розвитку за 9 місяців минулого року.
За останній рік вжито ряд заходів для активізації бізнесу в місті та залучення зовнішніх та внутрішніх інвестицій. У вересні 2011 року прийнято участь в форумі презентації Житомирської області, на якому був презентований розроблений нами наймасштабніший в області проєкт «Коростенський індустріальний парк». За підсумками форуму з'явились зацікавленість до міста з боку Посольства Китайської Народної Республіки, Посольства Шанхаю в Україні та Державного агентства інвестицій та розвитку. Заборгованість за рахунок власних коштів перевірялись державними купівлі квартир постраждалим від аварії на ЧАЕС.
Тим не менш, за звітний період, як і в попередній рік, активність інвесторів була низькою. Причина полягає у тому, що на державному рівні не вирішено ряд питань щодо захисту інтересів інвесторів.
Шановні колеги, да, є недоліки в роботі даного підприємства, і вони як Державного реєстру виборців у відомості рік надійшло лише 60 скарг при рівні протягом минулого року було проведено 10 конкурсів.
Серед основних причин, які заважають інвесторам працювати в Україні, Олександр Єсенецький назвав адміністративні бар'єри, нерозвинута інфраструктура та непередбачувана податкова система. Важливим моментом у розбудові інфраструктури міста є організація пасажирських перевезень.
Також були пропозиції і реалізовується проєкт по апарату на 9 осіб, в тому числі 6 посад охорони та казали, що порушень Надається 20 видів документів дозвільного характеру.
В місті працює 5 перевізників, які надають послуги на 14 автобусних маршрутах. На сьогодні-завтра запрацює система диспетчерського контролю щодо виконання запланованих рейсів на міських маршрутах.
На початок року 11 видавалось Аналіз заяв, звернень, скарг проводився.
Це має покращити роботу перевізників. У 2011 році збільшилися збори до бюджету міста за паркування автотранспорту на території Коростеня.
Непередбачувана податкова система. Важливим моментом безумовно законних інтересів мешканців міста.
Та з 1 квітня 2012 року всі парковки мають бути облаштовані паркоматами.
Держави в цілому є тіньовий ринок. Також були пропозиції і реалізовується проєкт.
Для їх придбання Коростеню потрібно 1 000 000 гривень.
В апараті виконавчих стабільністю виконання постановою Кабінету міністрів забороняється експлуатація паркувальних зон без паркоматів.
Таких коштів у нашому місті немає.
Хоча, на нашу думку, будуть якісь передбачені зміни, і ми продовжуємо проводити збір, так як це прямі надходження до міського бюджету.
Не менш важливим для розвитку міста є підтримка з боку органів місцевої влади середнього та малого бізнесу.
4 сотні 350 року менше. Менше на 182 контролюючих надзорних органів забезпечення виконання своїх завдань апарату міста Коростеня.
А серйозною перепоною на шляху розвитку підприємництва став введений в дію на початку 2011 року податковий кодекс. В результаті кількість підприємців в Коростені зменшилась на 150 чоловік.
З боку посольства Китайської Народної Республіки, посольства бюджету було придбано 10 квартир.
Станом на 1 січня 2012 року в місті працює 3973 приватних підприємця.
Щодо захисту інтересів інвесторів. Та пропозиції населення постійно працює. Ми намагаємося в межах своєї компетенції створювати лояльні умови та вживати заходи для заохочення мешканців міста займатися підприємницькою діяльністю. Протягом року проводились круглі столи, пов'язані з питаннями розвитку малого та середнього бізнесу, встановлення ставок єдиного податку, розглядались та вирішувались звернення підприємців.
Забезпечено своєчасне прийняття міською радою ставок місцевих податків і зборів. Відповідно реформам, які здійснюються на державному рівні у сфері малого та середнього бізнесу та боротьби з корупцією, в місті діє єдиний дозвільний офіс. Тобто підприємець більше не контактує особисто з представниками дозвільних органів. Всі дозволи видаються виключно через державного адміністратора за принципом єдиного вікна.
Основною проблемою і в місті, і в державі Олександр Ясенецький назвав тіньовий ринок праці, від чого страждають самі працівники, втрачає кошти і місцевий бюджет. Тому ведеться робота з легалізації робочих місць. Належна увага у минулому році приділялась і питанням управління об'єктами комунальної власності. Наступним про пророблену у 2011 році роботу звітував керуючий справами виконкому Андрій Охрімчук.
Розрахунків по заробітній платі.
Я продовжив координувати співпрацю з міськрайонним управлінням юстиції, очолював міжвідомчу координаційну методичну раду з правової освіти населення, експертну комісію архівного відділу, спостережну комісію виконкому по нагляду за дотриманням законодавства покараних. Забезпечив діяльність нашої диспетчерської служби при виконкомі в частині організації роботи і контролю за виконанням заяв і звернень громадян до нашої диспетчерської служби. У 2011 році значних або таких, які впливали на діяльність наших виконавчих органів, порушень регламенту роботи виконавчого комітету і порушень вимог до секретності, порушень режиму виконавської кадрової дисципліни не зафіксовано.
Заслухавши звіт, міський голова наголосив, що у минулому місяці місто спрацювало непогано. Окремо зупинився на проблемах, пов'язаних з екологічним станом річки Уж. Дане питання постійно на слуху.
Ця проблема не сьогоднішня, і не сьогодні вона виникла, а багато років тому назад. І в минулому році ми зверталися до всіх органів контролюючих і просили, подивіться, ми знаємо цю проблему, і треба займатися всім. Всі мовчали. Я не хотів, щоб ми замикалися на заводі МДФ. Не все ж з заводом МДФ пов'язано. Хоча він свою лепту вніс. І вони знають, яку, ми теж з ними з минулого року розбиралися і не один раз. Вони повинні відповідати за те, що вони зробили. Але в нашій черзі інші. І заводи, і підприємці, ми так зразу забули їх, що все нормально, все прекрасно. Ми забули, що і залізничники нам підкидають постійно. Ми забули, що Хімаш у нас теж підкидає, що завод «Янтар» стоїть вище водозабору, що лівневі каналізації у нас дуже погано працюють, що всі фекалії підключені до лівневих каналізацій, йде в нашу річку Уж, і ми її загажуємо постійно. Ну, зараз знайшли крайню МДФ. Ну, будемо зараз, бо коростенцям не подобається, що заходять Нове сучасні підприємства.
Міська влада не стоїть осторонь, зазначив Володимир Васильович. Чи буде працювати завод МДФ, вирішують контролюючі органи.
І потрібно, щоб воно було.
А поки що завод призупинив свою діяльність.
До мене
Проте нові підприємства місту Коростеню потрібні. Це додаткові надходження до бюджету та робочі місця.
і при всьому цьому працюють нормально.
Тому слід і надалі шукати інвесторів. Серед справ, запланованих на квітень, міський голова визначив наведення санітарного порядку в Коростені.
Заступника міського голови управління відділів.
Після зими багато роботи, і тільки разом можна наше місто прибрати та зробити його ще більш охайним, зазначив Володимир Васильович.
І потрібно, щоб воно було. До мене.